Звук також буде не дуже голосним, тому що гарнітура тютю спортилася. Буду купувати нову. Поки що так буде. Стаканчик торф. Дивіться, він майже сухий, він ось розсипається. Буду поливати зовсім трішечки, от, тому що це все буде зберігатися в теплиці. А в теплиці прохолодно, якщо не сказати, що холодно, ну, залежно як на вулиці, теплиця не опалювальна. Що використовую? Реківа і агроперліт. Стаканчики вже були у використанні. От. Тому щось таке волокна трапляються. Щось десь нападало. Я не знаю, по телевізору кажуть, що вже ніби нормально все із світлом. Ну, у нас не нормально. У нас ненормально, вночі також вимикають. Ну, а варіантів інших немає. Значить, потрішечки буду показувати, що буду робити. Навіщо я це роблю? Для того, щоб, ну, звісно, мати посадковий матеріал. Але я ще надіюсь, що від корня в кущі підуть пагінці, от їх я також хочу вкорінити. Але друг чого, то треба, щоб були б і такі. Багато не буде, тому що замовлення на сорти є. Так, це ви побачили. Користуюся грандісом обов'язково, тому що я не знаю, як воно буде вкорінюватись в такій температурі. Ну, якось буде. Який вибрати живець? Звісно, ось такі якісь молоденькі живці. Ще до всіх цих діл я ще загубила свої сікатора свого. От. Молоденьких зараз мало, будемо брати те, що є. А там буде видно. Ну, ось такий живець. Вже без квіточки не знайдеш. Обрізається квіточка, обрізається тут отак накось, тут щось і молоденьке є. Бачите? Так. Ось такий живець. Знаєте, вже те, що Молодше треба було брати, поки воно ще було молодюсіньке. Ну, тоді я займалася другими справами. Ну, це ще не проблема. Сподіваюся, ви бачите, що я роблю. Я беру гілочку і оце обрізаю всі бутони. Ну і тут ось таку. Раніше я їх кучкою всі, ну, такі палетки вкорінювала. Зараз буду стаканчики, тому що, щоб зразу було видно, що не піде, то піде на викид. Ну, можливо, наладиться світло, неможливо, я все-таки надіюсь, що наладиться. В багатьох регіонах є, а у нас ось чомусь немає. Ну, мусимо ще й це тверде сильно. Дивіться, щоб сильно ось таке сильно тверде не треба. Це також не годиться. Поки показую, ось відібрала декілька всього. Вони такі більш-менш живці, бачите? Ну, що це? Мабуть, я ось цю штучку ще обріжу. Можливо, ось туди піде корінець, а оцей пеньочок, бачите, лишу. Хай буде. Так, насиплю. А далі що? Процедура всім знайома. Сюди, сюди. Зараз видно буде чи ні, тому що так все затемно. Так, ось так я. Камхот у мене, струсю його. Тут актара і Енергодар. От. Поливаю зовсім, зовсім, зовсім трішечки, тому що холодно тут, щоб не загнило. Ще один листочок. Так. Ну, працюємо в таких умовах, які є. Інакшого не буде. Можна дирочку ще й ножничками зробити. Як отакі ось, бачите, листки довгі, їх попідрізати. Зовсім зрізати не треба, а по половиночки. Отакі хризантема, отака, вона може, як у вас, наприклад, є, де, ви можете її зберігати у На вікні прямо. На вікні ви можете прямо це все робити, тільки робити тепличку обов'язково. Я не буду робити теплички, тому що воно буде стояти теплички трішки інші. Тут холодно, не потрібно прикривати. Хіба що агроволокном. От, а коли вже наладиться світло, тоді я її перенесу, буду дивитися, чи вже є якесь корінце або нема. Капіточку. Зовсім зовсім трішечки води, бо лишня вона нікому не потрібна в цьому випадку. Зараз лиє. Пишіть, як у ваших регіонах зі світлом, бо це десь так дали, що конкретно, що навіть прогнозу немає, коли буде те світло. Я сподіваюся, ви бачите, що я роблю. Капіточку. Якраз я розрахувала гарно і живців, і стаканчиків. Ось так. Якщо деякий бутончик, обов'язково його обриваємо. Так, що я отримала? Ось раз, два, три, чотири, вісім. Якби вони прижилися, оце всі вісім, то на перве було б достатньо. Що далі я буду робити? Нічого абсолютно, тільки їх збризкаю антистресом. У мене там, здається, є епін, буде його достатньо для того, щоб ну, все-таки це таке живцювання не в гарних умовах. Тому дивіться, якщо у вас є умови, у вас є світло, все вкорінюється під цим же ж, ну, накривається чимось, тепличку робимо під світлом, і це дуже, дуже швидко проходить. Я, наприклад, вже вкорінювала, ось, як ви бачите, 200-грамовий стаканчик. Це я також прийшлось винести їх. Вони в мене вкорінювалися в будинку, вкорінювалися. Зараз я покажу, як достанеш. Вкорінювались, отак вони були накриті. Ці я також почала вкорінювати так, але світло пропало. Ну і я їх винесла сюди. Тут все-таки в теплиці трішки інший варіант.
Ви в будинку. Ось так ви стаканчик зробили, накрили, чекаємо, поки з'являться корінці, потім відкриваємо, ставимо його, наприклад, на вікно, якщо вони у вас були на стелажі десь там під підсвіткою. Це все убираємо, можна ставити на вікні, ну, там, щоб пряме сонце не йшло на них, а ось так нормально їм там буде, щось буде пропадати. Не може бути такого, щоб стопроцентно все вкорінилося. Не буде такого. Щось випади будуть якісь, ну, щось тут буде. І обробітка. Цілу зиму бажано періодично, ну так, раз там хоча б в місяць робити якимось фунгіцидом, тому що хризантема це не для будинку. Вона не хоче рости в будинку, розумієте, якщо у вас в будинку ще й гарна плюсова суха температура, вона там рости не хоче. Це я знаю по своєму досвіду, і ви також, мабуть, знаєте. Тому вона почне хворіти, може їй мікроелементів якихось не вистачає, ну ви їй цього, ви можете їй дати трошки добривця, ну зовсім мінімально. Якщо добриво, то це повинно воно бути фосфорне або ну, типу монофосфат калія, або, наприклад, 3, 38, 5, такі формули, ну це я образно говорю, можуть бути це для того, щоб корінці росли. Коли вже, знаєте, десь появиться якийсь зародок корінця, ви його побачите, ви його простимулюєте або радіфармом, або сізерин, ну, якимсь корнеутворювачем. Полити їх цим стимулятором корнеутворювання можна і так, але вже як є корінь, то, звісно, сам стимулятор буде діяти на те і корінчик, і він буде рости краще. Тому ось таке. Вже цих відео знімала, перезнімала, але знову ж таки питаються, а що далі? А що далі? От корінили, а що далі? А далі що? А далі ми їх доглядаємо. Далі ми їх, якщо у вас, ви побачили, що корінець пішов рости, і у вас є веранда, наприклад, ну, або якесь інше приміщення, де плюсова температура, але Ну, якби, там не жарко, але, наприклад, навіть +1. Є корінець, виносьте туди їх. Вони там вам до весни достоять, а весною вони почнуть вегетувати, почнуть листя багато давати. І ви їх ще собі наживцюєте, побачите стільки. Якщо ж такої кімнати немає, в мене веранда не отоплюється, нічого <laughs> зараз не отоплюється, можу сказати, що в нас і будинок погано отоплюється, коли світла немає, бо це живемо зараз як то виживаємо, але людям багатьом набагато гірше. Тому дякуємо за це вже, що є, дякуємо. Дякуємо, дякуємо. Тож, відео було про це. Ви зрозуміли, вкорінилося. Це ж хто вкорінює в теплиці, той знає, що робити. А хто ось так в квартирі накрили, побачили корінці, зняли, є куди в прохолодне місце винести. Винесли, немає, ставимо на вікно і дивимося, щоб не почали хворіти. Як починає листя якесь, ну листя буде портитись, але ви все рівно профілактично давайте, ну, я б сказала, які препарати. Свіч, він від сірої гнилі дуже гарний препарат. Можна топсин, такий препарат. Квадріс, це він не від того, але він також від грибкових захворювань. І дивіться знову ж таки за грибним комариком, якщо перелили десь трішки, вже потім, я маю на увазі, він може під'їдати не сам комарик, а личинки під'їдати корінець, то пролити актарою це завжди буде добре для них. Я сказала, що я проливаю Актара плюс Енергодар у мене. І не забувайте підкислювати воду, якщо вона у вас лужна. От, підкислюйте чим є, лимонною кислотою. Ну, якщо говорити вже про дозування, ну зовсім на літру води, ну там зовсім на кінчику ножа. Просто щоб вона не була така вже, ото, знаєте, як у нас 8. Можете провірити цими ж, ну, є pH-метр, це супер. Немає, є от такі бумажки продаються, знаєте. От ними гарно провіряти. Ну і все. В кого ще які питання, ще питайтеся. Я буду ще живцювати, тому буду розповідати і показувати. Сьогодні я почала живцювати пізню хризантему і надіюсь, що з цього щось вийде в теплиці. Перший раз так роблю, чесне слово, в теплиці роблю перший раз. Все робила в будинку, ну тепер роблю так.
На все добре. Бажаю, щоб у вас було світло, бажаю, щоб було у нас всіх був мир, щоб квіти наші росли, квітли, з неба нічого не падало, кроме снігу і дощу. І дощу трошки зараз також треба поменше. Вже я заговорилася, я не знаю, як хто, я дивлюся відео, також різні там розповідають, о, цибулю посадила, часник посадила. У нас воно все гарно росте у веранді. Уже цибулька проклюнулася, тому що на город зайти не можна. Ну, колись вона ж трохи просохне, я з вами розмовляю, а воно, бачу, вже починає крапати. Але вже ж як є. Чекаю дуже від вас коментарів, вподобайок. Хочеться, щоб ви підписувались на мій канал, тому що, знаєте, дивляться багато, підписуються, чомусь не хочуть. Ну, звісно, в кожного свої причини. І ще по поводу щодо жоржини, знову ж таки, це вже в мене, бачите, я вкорінювала, це вже в мене молоденький маточник. Якщо ви бажаєте виростити собі, це вегетативна низькоросла жоржина. Якщо ви бажаєте собі виростити до весни, ну як, чимало жоржинок, ви можете придбати живці жоржини, поки нема морозу. Якщо мороз, я не пересилаю, вона зразу гине в дорозі. От, а поки нема морозу, то їх можна відсилати. На сьогоднішній день в мене є там, ну, скільки з десятків є, щось можу ще переслати. От, але як появиться світло, я знову буду укорінювати, тому що укорінюю знову ж таки в будинку, воно йому тепло треба. І стоїть воно ось так. Зараз воно в теплиці нормально стоїть. А зимою, я думаю, на вікні воно як вазончик, я бачила, в людей росте. Ну, такий собі вазончик, <laughs> звісно. Ну, прямо на протязі зими ви можете зрізати і вкорінювати самі. Так само, як ось хризантему. Тому що як вкорінювати хризантему, я вважаю, що я вже навчила, бо я вже скільки раз про це розказала, що вже навчила. Але хто бажає, питайтеся. Така робота. Ну, все. З вас вподобаєчка, коментар. А з мене побажання для вас всього найкращого. Ну і мій досвід для вас. До побачення.